Віддання своєї родини в опіку Пресвятій Родині. Ісусе, Спасителю наш, Ти зійшов із неба, щоби просвітити своєю наукою і прикладом. Ти зволив замешкати в убогім домику в Назареті і бути послушним Пречистій Діві Марії і святому Йосифові. Ти освятив святу родину і вчинив її зразком для усіх християнських родин. Прошу Тебе, Ісусе, зволь ласкаво прийняти в Твою святу опіку мою родину, яку Тобі сьогодні віддаю і посвячую. Хорони її, Ісусе, наділи її ласкою Божої боязні й учини, щоби сталася подібною до Пресвятої родини. Маріє, Мати Ісуса Христа і наша найліпша Мати, вчини своїм заступництвом, щоб Ісус, наймиліший Твій Син і наш Бог, прийняв це моє посвячення і віддання йому в опіку моєї родини, і випроси нам Його ласку та благословення. Святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса й Марії, допомагай нам Твоїми молитвами в усіх потребах душі й тіла, щоби ми разом з Тобою і Марією могли колись прославляти Ісуса в Його небесній славі на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.